Мої вітання всім.
Всем привет.
У Вохи в гостях. Петропавлівка, Дніпропетровщина. Зараз подивимось, що Воха тут е, розвів. Раз на рік ми десь приїжджаємо в гості.
В том году був, да.
Да, ну раз на рік ми там. Тримаєш ти які породи зараз, Воха?
Іранці, головаті, бакінці, да.
Великі іранці оці, да? І... Тобто, ну, іранці, які були.
Іранці великі, які йдуть.
Ну, зараз все побачите, да.
Ну да, йдемо то глянемо.
П- Пробував ти миколаївських, да, тримати, не зайшло. Не, не, до, не до душі вони пішли, миколаївські, да.
Миколаївські ні. Ну як не пішли, да. Узяв же ж у тебе був, ну, извиняй.
Угу. Да, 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 були і те. Та тут нема питань. Тут бакінці йому. Бакінці до душі. Головне, що, що пішли?
Да, идем, заходь.
Я що не приїжджаю кожен рік, у тебе якісь, е, якісь там новшества. Тут те щось побудував, то те набудував, то, то додав.
І в цьому году, і в цьому году вже є новшество.
Що, що ти дод... Що саме?
Чуть-чуть точки розбив, чуть-чуть там.
О, бачиш, ти та. О, молоденьке яке. Вже доросле таке.
Це я взяв, да, із пари головатих узяв.
Молоденьке, але вже. Ну це виводилось, да, це?
Да-да-да.
Оце головастики.
Ще. Ось вони. Раз і два.
Бакінчики. Бакінчики. Ось іранці, оці, за яких ми кажемо. Тобто ми звикли називати іранцями оцих головастиків бойних, бакінців, бойних. А оці іранці, ну, скажімо так, начебто є іранці. Я тут не буду поки занурюватись дуже в історію, бо темний ліс там ця історія. Але оці е, іранці, вони як до миколаївських, да, і за розміром вони такі, от спіймай когось, Воха спіймав, да.
Вони такі усе похожі. Щас я ось.
От.
Та ось я.
І да.
Ось.
Ну отак от його візьми, візьми і спробуй зрозуміти, що тут все не миколаївське, да, отак от на...
Великий голуб. Ну да. Великий голуб такий, як Ніколаївський.
Ш... І піро широке, і хвіст такий дебелий, да, і он, голова так взагалі як у...
І хвіст є, да, все. Та ну все як він. Та сюди його так десь.
Просто миколаївський голуб. Ну. Як вони літають, Воха?
Вони йдуть уверх, потім йдуть по кругу. Ну, йдуть у хмари аж.
Ага.
Високо йдуть.
Заходять, да?
Ну да, і вони оце, ну і потім же ж вниз ідуть.
Ти їх, де ти їх взяв?
Льот у них. Взяв їх в діда в городі. Він мені позвонив, каже, на їх усіх, забирай у мене, да, забирай у мене їх усіх, тому що я вже старий, каже, не хочу вже держати.
Олексій Єфімов, да. Ми там були, може на днях ви, здасться ще якось. Він їх вивів, да. Він, він їх, по-моєму, довше всього тримав, бо він багато пород міняє, міняє, а всіх він тримав і тримав, але Ви, вирішив він їх все-таки іншого господарю віддати. І тепер вони тут. Скільки у тебе таких?
Таких у мене десять пар.
Іранців десять пар?
Да.
О, я думав, там дві-три пари всього-навсього. Так у тебе там нормальна кількість, да?
Не-не-не, в мене їх знизу ж пара, тут ось, ось вже пара тобі сидить.
Уже, вже ж діти, да, вже є голубенята, да?
І пішли. Да-да-да, ось є голубенятка. Такі ось два.
Рижа, да? Чи якесь?
Двойку ось. Потом, сейчас я тобі.
За забарвленням іранці у тебе різні, да?
Ну да, всякі там.
Ну, зазвичай, і... А ні, там і світлі, і темні, да?
Ні, да там всякі, всякі, да.
Я пам'ятаю, у нього білі були.
Білі у мене я узяв, ну і вони де-то утекли у мене.
А, втекли, да?
Пішли, пішли, сіли на хату там за п'ять хат.
І, і, не, і не прилетіли, да? Mm.
Я, блін, ходив, мабуть, днів п'ять за ними, ну і не мог їх узяти.
Ага. Ага.
А потім мені там дзвонить, що є голуб цей. Я, блін, заїхав до цього чоловіка, а він каже, він втік де-то.
Mm.
Я кажу, да, жаль. Ось іще узяв
Зерно тут лежить, бачите, пшениця.
іранців. Ось іще. Маленький теж.
О, це який красень.
Да, хай. Потім осьочки з бакінців узяв. Отаких я ось хочу.
Вони як лимонні якісь, да, такі?
Да, вони ось оце.
Ух ти, красунчики які, да? Зараз ми їх знімемо.
Ось. Да, ця вже якась вона така важна. О, потім там ще є двоє. Тут ось ось глянь, який цвіт. Ну це ж як і ці ж.
А батьки у них які у цих жовті?
У оцих, а я тобі зараз їх покажу.
Да. Бо вони всі, треба було закрити, поховалися всі падлюки.
Жовті, да? Жовті. Ось все, глянь які.
Ну, зараз ми.
Отакі же ж.
Ага, такі більш світлі, да?
Ну, такі же ж, як і ці ж, да, ну він, да, більш світлий, да.
Ну вони, цей більш світлий. А ну-ка, дай, потримай, так потримай зараз його тут. Угу. Більш світлий такий, молоденький. Ага. Ну, красивий, да, красивий такі.
Тут а ось які це красний, красний. Вийшов ось у них який.
А, ну такі щось, да.
Ну да, ну це я, це він мені не то саме.
Буренькі чи щось таке. Ну, вони такі, такі брудний колір, вони зазвичай, да.
Отакі ось мені. Да.
Це ти гнізда побачив, мабуть, у Олексія побачив, да?
Інтересні оці. В Олексійовича, да, і він мені дав був.
То він так.
А ось він мені дав.
Він так, він так робить. Я побачив, думаю, і, і...
А я і думаю, потім і я так зроблю, як він делає.
Ну, ну, начебто він як вище трохи, чи ні у нього? Трішечки, ні?
У нього вище, ну в мене з чого було, я і зробив із того.
А, ага.
Ліс був. Коротше, ось о- оцих двох. Ось о.
А, це батько, да?
Папка, це, да. Ось о, батько, да.
Лахманогі, да? І діти ж лахманогі, да, наскільки я там? То я не...
Да, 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 ну, блін, ось о.
Да, да.
Голубці.
А, ну він такий трішечки, да, якби є в нього трішечки, да, такі еті.
Ну.
Як. Зараз ми їх тут.
З біленьким, да? Ну, таке чуть-чуть.
Ага, да, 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 трохи як.
Світліше.
Да, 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 як знаєш, є такі забарвлення більш темне, а є таке більш. У нього є більш світле.
Ну, коротше, у мене п'ять пар жовтих.
Бакінців, да?
Да, дві пари головатих, а то все ті.
Іранці, да?
Іранці, да.
Ти у тебе були, пам'ятаєш, ти у Дмитрівці, да, чи десь брав жовтих.
Оце ж вони.
Це вони, да, вже?
Оце вони, да, і це вже вони мають з года чотири вже, чи може менше.
Ну да, я ж пам'ятаю, чи.
чотири, мабуть, уже де-то года.
Ну, да, роки три так точно ти вже тоді.
Він там мені дав був жовтих, красних, сірих, ну оці от самі-самі якісь вони.
Тобі до душі, да, прийшлось.
Жовті, да, оці. Вони у них лапки такі, хохолки ось є там як.
Угу. А що ти гоном займаєшся, Воха, чи я? Да?
Занимаюся гоном, да. Не, ну вот сейчас нет. Сейчас нет.
Ну, взагалі, я маю на увазі більше взагалі.
А так да, ганяю їх.
Бо я пам'ятаю, що.
Я ж їх беру в ту отсажую, поняв?
Ага.
А потім ганяю вже їх. Ну там.
А оце сіра білоголові, білокриле, це хто? Іранець чи хто це?
Ну да, отам, да.
Щось таке маленьке.
По прямій. А це я взяв, блін, із іранця, із головатої її.
Да, да. А, ну я дивлюсь, що щось воно між ними щось.
І я взяв її, да, і я її взяв, спарив з, з іранцем. Оце що ось і справа, да, і ось вони.
А, і ото воно проміжне таке й дають.
А ось у них одних ось. Ось ще один. Одних оце.
Угу.
І вони такі йдуть у льот, тому що я вже був одних той год узяв.
Угу, угу. Ну вони ж е, кругами летять, але вони б'ють на хво, на хвіст, там щось таке, чи.
Хороша пара. Які є б'ють, які нет. Які йдуть у сальто.
Не дуже, да? Якщо і б'ють, то не дуже, да?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Так.
Вони йдуть уверх і по кругу.
Це не як, не так, як бойні, скажімо так, да?
Не так, ні.
Угу.
Якщо оце усіх їх узять отак угон, вони усі йдуть уверх і по кругу пішли і пішли.
А коли вони піднімаються, вони там не заспокоюються, не на місці починають стояти. Ну так, більш-менш, ні.
Ні, вони разом усі і по кругу пішли.
Все одно мотаються, да? Ага, все, все одно мотаються.
Усі разом. Да. Ну, щоб уверх і стали, ні. Всегда вони по кругу, по кругу.
Угу. Оці чорнохвості це теж іранці ж, да?
Да, оці ось.
Угу.
Да.
Оце бакінець, да, що червоний сидить. Ну, чи який він такий буренький.
Да. Да, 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 да. Да.
Я, блін, із-за чого? То, що вона, блін, в льот, ну йде ловко так.
Ага. А ти відкриваєш їх на вулицю зараз взагалі?
Е, Раніше да, ну а це ж взяв же ж їх оттуда сняв усіх разом, щас ні.
Це вчора мені розповідав, там хтось заліз у голубник, да?
Ну, вчора, да. Да, заліз хтось в голубятню з потолка прям.
В інше, в інше, не тут, да.
З потолка залізло, да, що то украло головату голубку.
Дорослу?
Да, да. Отакі вже у неї, мабуть, були.
Ну, одну вкрала одну тільки? Чи скільки вкрала?
Аненьких двох у неї. Її. Ну і все. Ну воно прямо із дірки, зараз он сходиш, сходимо, глянемо.
А, ну. Ну, це. Ну, да, пішли подивимось, да, а потім повернемось.
Да. І влізла вона. Ось. Воно є щель. Воно, бач. І знизу вон.
Та бачу. Ну, велика така.
Ну, воно б рано чи пізно б сталося, може воно і к лучшому даже, що воно так, воно сходу.
Коротше, це щур, пацюк.
Мабуть, да.
Це ми, ми так з Вохою поспілкувалися і прийшли до того, що, ну да, бо якщо витягнула тільки одну голубку і там двох голубенят, то це, то це ну, поводить себе так пацюк.
Є одну головку і двох з неї.
Бо якщо була куниця або ласка, то вона поклала би тут всіх, або, або майже всіх.
Да, вона б. А я ж заходжу, а вони усі знизу.
Ну тут вони у тебе жили, да?
Та ну тут вони жили, да.
Ну тут просто ти ж на ніч закривав завжди чи ні, Вох? А, ну так звичайно тут не залізе, бо воно одна справа в вольєр залізти, інша справа в голубник, да.
Закривав сюди. У мене он дверки одні такі, конечно, да. У мене закрито там усе було.
Mm.
І тут я анжер зробив, що вона без.
Тут же ж у тебе, да, і дверцят немає, нічого.
Де, де?
Ну, тут е, напряму з вольєру, з вольєру я маю на увазі.
Нема нічого, там стінка чітко капітальна.
Mm.
Тут ось що по нафігарював би, вона тут би.
Ну, коротше, ти закривав, то тут прибудував тут.
Да. А тут ось що. Заходь ось. Я тобі покажу.
Ага.
Та ти зараз в шокі будеш. Вон дірка, глянь. І це за ніч вона.
Угу.
Вон, підійди ближче, глянь дірку.
Ну, ну, ніхера собі вигризла, да, скільки?
Прикинь, да, я в шокі. І вона оце із тої дірки, оцих оце узяла, голубку узяла, он які-то, ну хер його зна, сліди, то он когті, он чи що то.
І отут, мабуть, оціх і стягнула, да? Ну, це. Да, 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 як ото знаєш щось.
Я не знаю, що то.
Ну, вона ж і голуба тягнула якось, голубку тягнула.
Може затягло. Я так заглядував в дірку, ну нема. А, он пір'я є.
Ну, вони тут, Воха, я тільки хотів сказати, вони, вони по-любому тут тоді їла.
Оно, оно воно. Оно пір'я, Дім. Он воно, пір'я.
Вона ж їх нікуди не тягнула. Та вона тут, мабуть, може і зараз тут.
Може, я ж оце хочу сьогодні, мабуть, з'їздю у центр узять яду.
Вона ж тут падлюка живе. Ну, да ти туди поклади щось.
Накидать.
І вона тут швидко і знайде свого героя.
І тут хорошо їм було, блін. а. Хорошо їм тут було, я нічого тут, ну.
Нагорода.
І от таке устаю, ж, заходжу сюди, а там глина валяється.
Ну, оці гли-, такі глиняні вони завжди були небезпечні, бо їм прогризти глину це для них не проблема.
Так вона, блін, поняв, ти що рейки ще йдуть. І вона, блін, в наглу таку діряку зробила, що я їх узяв отсюда откинув.
Угу. Падлюка. Ага, ага. Тут вони у тебе жили, коротше, да?
Сім пар, да.
Угу.
Вони тут у мене вже мають года з три.
Я пам'ятаю, я тоді прийшов, якраз ти казав, от за перший рік туди запустив їх, типу, вони тільки звикали тут.
Угу.
Ну, це ті чи не ті голуби, може там інші були, але ти їх тільки запустив сюди, да.
Да, да. Ні-ні, ці. Ці самі.
Угу.
І воно був тут курник в діда.
Ага, ага.
А потім же ж
Виходимо. Ідемо далі.
вивели всіх же ж курей усього. Я думаю, його валять чи не валять, а потім так же ж його поставив, сюди вкинув голубів, а воно не пішло.
Угу. Ну, ще, ну, бачиш, тут та не так-то просто все. Тут же ж переробити все не переробиш.
Та не переробиш, а куди ти його?
Тут воно все глиняне, чи ж ти ж будувати не будеш нову, блін.
Я і не хочу його переделувати.
Тут такі добудови, да.
І не куниця, так і ще що то влізе.
Залізе, да, да, да.
А в ту вже в нову вже
Воно ж на горищі тобі щось залазило, да, тоді?
сюди залазила от сюди.
Я дивлюсь, ти знов же ж на горищі закинув, то тоді ти прибрав же ж, да, було?
Да, ось сюди була влізла. І от сюди і пішла.
Ага.
Ну воно старе ж тут.
Та ну да, це таке все. Ти голубник же ти новий же будував.
Голубник новий вже.
Це вже там фігню, скільки всього кілька років тому будувалося.
Голубник новий, да, вони ж у мене от
Тут уже все, тут все цегляне, тут уже клас, тут уже клас.
тут уже ніяк залізти. Тут воно що і двері тут, а.
Це оті старенькі, да? О, вони, дивись, ми это, пішли, да? Е, о, тебе ж є тут дверцята? Закрий віконце, давай тут трохи піднімемось, я хоч познімаю їх там.
Давай щас.
Бо вони, бачиш, ми туди, а вони потікали. Тепер ми сюди, вони туди. Але ми їх все одно наздоженемо. Трохи хоч ще познімаємо.
Ну і тепер усі разом. Їх тут много сейчас, я вже не знаю, може кому-то які-то пари отдать, може так.
Ага. Ну да, тут може трохи щось зменшувати, да, вже.
Подарить. Ну да, їх тут много, ну а на що їх много сильно?
Так, я хотів зняти, знаєш, кого? Бакінців хотів зняти твоїх.
Кого? А, бакинці.
Ото є головастик, да, воно дивлюсь, він сидить.
Головасті, ото да, ну пара есть. Підожди, а де вона пара? Ось о, хлопець, ось о, вона пара. О, вообще, ярі такі.
А, ага, ага.
А це ж одни.
А ти сітку оцю для чого ти робив?
А?
Оце перегородку ти так спи... Ну.
Я, блін, її зробив для того, щоб був один вид отдельно, другий вид отдельно.
Ага.
Потім як я йду на шахту, потім як я йду на шахту, ці, що у мене ходять, гуляють тут же ж, а ці, блін, закриті в мене.
Ну воно так не працює, да? Ну да, да, вихід, так.
І я взяв, блін, психанув, ото відкрив їх, да.
Ага. Плюнув, коротше, да?
Ну і тепер хай воно буде, може, мало чого, чи спарить щось.
Угу. Когось перегородити когось, да?
Да, да, хай буде поки.
Ага, ага.
А це ж у мене йшли вони полочки цельні.
А ось бакінці які. Поймай того чубатенька оцього дорослого, да.
Да, ось. Оцього? Щас.
Їх, їх, їх ще спробуй спіймай, вони такі, що і очі повибивають, там вилітають.
Ось.
Ага, оце, оце отакі у тебе п'ять пар, да?
Да, отаких у мене.
Вони і чубаті, і лахматі, да?
Ось о, отакий ось є.
Угу.
Наподобі. А це ось у цього і лапки, і плюс чубчик іще. Це, блін, як з фотографії, да.
Вже і лахматий, і чубатий.
Ну от.
Ага, ага, гарний, гарний.
Ось глянь який. І я взяв її з пари, ось. Голубка у мене, вона, блін, сама лучша, що вона усі там, блін, слабенькі, в, в неї сильно, да, б'є вона.
Б'є?
І я, блін, узяв їх, спарив оце разом.
Ага. Але вона і не чубата, і майже не лахмата.
І не чубата, не лапки немає, да.
Зовсім трішечки там навпаски є.
І я взяв ось їх спарив вдвох.
Це вони паровані, да?
Ну да, і вони ж були у мене там.
Це перший рік
Отдельно були ж там, уже маленькі у них були.
були, да?
І я взяв їх там в клеточку закрив, сьогодні устала у них, ну, мерли.
Ага. Угу. А, ну, ще сядуть.
Затоптали їх.
Ну, воно ж, да. Ти ж.
Ну, вони отут ось уже.
Знайшли, да, собі гніздечко?
Залазять, да, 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 от.
Ну, гні... гнізд вистачає, да, всім виходить?
Куча всім, і я ще ще хочу, ось у мене ще є полочка, раз, два, там ще є, ще, да, і ще подопихай.
Вільні? Вільні, да? А. А.
Тут ось маленькі є, це от красного і от рижого бакінця. От рижого і от красного.
Ох ти, жовтенький знову. Ти жовтих роз, розведеш, дивлюсь, да?
Ну я жовтих хочу, да, ось все, глянь, вон вони, глянь, жовті, вообще такі.
Клас. Та ні, ну гарно, гарнюся, гарнюся така.
І ось вони.
А це таке, ну, бачиш, прикольне якесь, все одно таке цікаве. Чубар, чубяра такий серйозний, да?
Да, да, це ось, а де?
Маленький, а чуб такий помітен, що це.
А де батько?
Лохми слабенькі, а чуб такий дебелий.
Да.
Та й колір такий незрозумілий. Він.
Ну, він який-то такий бурий, не бурий, не рижий, сіро-бурий.
Ну, бурий, але він такий чорнильний. Я таких чорнильними називаю, знаєш.
Сіро-бурий, хто його знає.
Він як ото чорнило, знаєш. Така.
Да.
Це вони одногніздки, да?
Одногніздочки, да, два.
То голубенька, мабуть, буде, бачиш, така маленька, а цей такий бецик уже, блін. Мабуть, хлопчик буде.
Так що.
Ну, хоч покажемо трішечки ось тут. Бакінців, іранців, головастиків.
Це я жовтих хочу розвести.
Угу.
Щоб були. Ну, отут усі вони.
Оце ря, рябий, оце ря, рябий цей, этот, оцей.
Іранці, голова, а? Іранці.
Ага.
Це уже я там чуть-чуть влив.
Ну, вже щось своє, да?
Уже влив я, да, бо каже мені дід, чуть-чуть влий, щоб їх не за...
Да, да, да. Закровлювати дуже. Ну, а ти їм, по суті, що ти вливаєш тільки бакінців їм.
закровлювати, да.
Ти, виходить, що і...
Бакінців улив і все.
Ну, да.
І потім же ж, ну, взяв із них же ж, і з, з іранцем раз і спарив. Щоб був же ж він хлопець.
Угу.
Ну, це він мені так сиділи, розказував мені.
Угу.
Угу. Ну, він в цьому плані там шари.
Ну, шарить дед, да, він знає.
Що до чого? Що до чого, що до чого, що і як.
І вчора я вам дзвонив йому деду, кажу, що делать, каже, клеточка є.
Ага, давай, шуруй. Ну добре, зараз підемо, не будемо вас тут дуже хвилювати, бо вони офігевші такі, бачиш. Тут якраз на зараз світло світить, ми зараз ще роздивимось, хто до чого, хто кого. Хто до кого тут.
Ось рижий глянь, да?
Оце ж його голубеня, да, було?
Де, де?
От тільки що там голуб був такий, схожий на это, бакінець, схожий на того голубеньонка малого.
А, да, ось, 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 ось.
Це його батько, да? Ну да, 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 от я за нього ще кажу.
Оце ж отого, да.
Ну, помітно, що в нього ж пішов. І теж чуба, чуб такий великий.
І він, блін, б'є ще. Саме лучше, мабуть, усіх.
Да? Угу.
І я його, блін, вже скільки раз хотів убрати, і все, мене не хватає сили його убрати.
Та чого, якщо він такий, ну, б'є, ну, а класно, навпаки, тобі ж подобається, да.
А? Ну він б'є, да. А це щось од нього син ось.
Без чуби?
Пощупай. Ось.
А, жов, жовтий.
Це він був оця жовта, ось, оця слева, жовта.
А, от я думав, це чорненький. З ним була парована.
І він оце, да, і оце одних отакі виходять.
А, тепер ти дав їй вже отого жовтого, да?
А тепер я вже, да, отого дав їй жовтого, а ту жовтим спарив.
Угу. Угу.
А, ось воно. Оце ось воно.
Угу, угу.
Я їх успарив, і от виходить один жовтий, один красний.
Угу.
Чи бурий який він там.
Ну, такий, да. Ага. Ну, добре, добре, Вова. Пішли.
Заново за нею загорів.
Ми від Вохи вон вийшли, я побачив лелеку, думаю, покажу. Бачите, вон лелека вже прилетіла. Ну, вони дуже рано сідають завжди на яйця. От леле, лелеки вони.
Літом клацають оце.
І рано, рано вони в серпні їх вже немає.
Весь день клацають.
Ще на яйця не сіли, але вже, вже гніздо вже готує.
Вони його раз склали, збили його. Тут арес був, збили його.
Та ти що?
Потім вони, потім вони його за п'ять днів заново склали.
І це вони знову все одно, да?
От сиділи той год вони.
Круто, бачиш, зруйнували гніздо і все одно вони швидко на тому ж стовбі, да.
На тому же стовбу мгновенно за п'ять днів.
Там же є така корзинка під нього, да? А, то вони просто на стовбу.
Вони просто, вони у мене сіли отут, ну а тут ніяк, мабуть, їм, щоб було сидіти як.
Оце так да.
А там воно шире, і вони сіли там.
Ага. Ага.
Отам вони сідали перший раз, потім у мене сіли, і ото там уже вони забурились.
Угу. То вони зазвичай там, де то ж корзина якась там робиться їм спеціальна вже.
Петрович он веткой <laughs> носять у печку розпалювати, щоб, каже, регулярно ходю, ламаю, каже, і все нормально.
Ага, ага. Ага. <laughs>